Самолёт на колесах. У нас знову знижки. А знижки у нас на дуже чудовий Renault Talisman. один і шість бензин, автомат, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, вісімнадцятий рік у машинки. І знижка на тисячу доларів. Представте собі, тисяча доларів знижка. Зараз автомобіль коштує сімнадцять тисяч. Ми маємо ось таку L E D оптику, шикарну просто, з туманочками, з дневними ходовими огнями, омивачі фар, парктронічки, дістронічки, все є. Ось такі шикарні дев'ятнадцять диски е, з гарною гумою. Просто подивіться на цю комплектацію. М? М? Хто, хто знає, тут пойме. Безключовий доступ, підігрів зеркал, датчик сліпих зон також ми маємо. Е, Електрорегулювачки, сидіння переднього, пасажирського і також, також водія. А це секретна кнопка, потім я вам покажу, що це таке. У нас тут є круїз-контроль, управління круїз-контролем, дистанцію можна регулювати, все остальне. Тут управління мультимедією. Знизу я бачу відкривання багажника, тут електропривод багажника і також підігрів руля. Автосвіт, датчик дождя, все, все присутнє. Проекція також присутня. Коробочка автоматик у нас, потім ми маємо обдув сидінь, підігрів сидінь, екорежим, старт-стоп і автопарковка також у нас присутня. Зараз покажу вам, яка у нас камера присутня з парктронічками. Ось таку ми маємо камерку з парктронічками. Електроручничок, це управління мультимедією. Тут можна Bluetooth, Apple CarPlay, все, що хочете, підключаєте, в принципі. На любой вкус и цвет. Зеркало заднього огляду з автозатемненням. Скрита кнопочка. Оп, нажимаємо. Дивіться, масаж. Масаж. Нажимаємо на масаж. Вибираємо, який масаж, зараз включу його. Тонізуючий відпочинок або поперек. Тобто вибираєте тонізуючий. І він погнав. І починає, починає мені масувати спину. За сімнадцять тисяч, повірте, дуже шикарний варіант. І які тут м'які сидіння, просто. Я сюди впав, як на диван у бабушки, знаєте, тут у селі. Вообще шикарно. Що ж, шкіряний салон також ми маємо в дуже гарному стані. Тут у нас е, зарядки U S B, також є прикурювач, дефлектор, ніша для речей. Дві шторочки ми маємо. Музика Bose. Музика Bose. Потім у нас такий ось великий підлокітник з двома підстаканниками. Також ми можемо тут сюди покласти, щось сховати. І також, друзі, не забуваємо, що даного автомобіля задня ось підрулює. Це показано. Ну, я можу вам показати потім, але у нас чотири контрол написано. Тобто всі чотири колеса, колеса поворачуються. Так що відкриваємо багажничок з електроприводом. Да? Маємо ось таку шторочку шкіряну. Можна відкинути сидіння. Можна відкинути сидіння. Тут ми подіймаємо, все дивимось. Тут у нас аптечечка, там запаска. Е, ну, то есть повний комплект тут є у машинки. Все, все тут на місці, все на місці, нічого не вкрали. Камерка, все є. Якщо хочете таке купити га- таке гарне авто, чекаємо вас на автопоінті. Поки знижка, успійте купити, повірте, дуже гарне авто. Ви будете задоволені на всі сто. Що, чекаємо? Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
Автопоінт. Придбай якісне авто.